Доброго дня, друзі! Я вас вітаю. Сьогодні в нас вже з вами п'ята зустріч, і ми сьогодні розбираємо соціальні навички та емоційну взаємодію. Досліджуємо всі аспекти нашого емоційного інтелекту. І соціальні навички – це те, що робить нас здатними будувати міцні стосунки, розуміти один одного і уникати конфліктів. Це коли ми можемо розпізнавати свої емоції та емоції інших людей. Стосунки стають тоді більш глибокими, довірливими та менш напруженими. Давайте дізнаємося, як це працює і що робити, якщо у взаємодії виникають труднощі. І уявіть собі таку ситуацію. Ваш друг говорить про те, що його турбує, і ви помічаєте в його голосі смуток або тривогу. Якщо ви розумієте ці емоції, ви можете відреагувати з емпатією і підтримкою. Ти виглядаєш турботливим, можливо, щось не так. Це дає людині відчуття, що її розуміють і приймають. Коли ми усвідомлюємо свої емоції, то краще можемо керувати ними в стосунках. Наприклад, замість того, щоб піддаватися гніву в конфліктної ситуації, ми можемо зупинитися, зробити паузу, подумати і зрозуміти, чому виникла саме ця емоція. Це зменшує вашу напругу і дозволяє знайти рішення, яке буде підходити обом сторонам. І розуміння емоцій інших людей дає нам можливість налаштуватися на їхній стан і підтримати їх так, як вони цього потребують. Це створює атмосферу довіри і прийняття, а це основа для здорових і міцних стосунків. Тобто ви не рятуєте в цей час людину, ви просто можете її підтримати. Рятувати і підтримати – це різні речі. Тому що коли я рятую, то це про те, що я через цю людину бачу в неї ті емоції, які я сам не витримую. І тоді мені дуже важливо змінити стан цієї людини, щоб почувати себе інакше. Розумієте? Тобто через зовнішнє ви змінюєте свій внутрішній стан. А коли ви розумієте свої емоції, то ви можете витримувати емоції інших людей і не зліватися з ними. А це розділяти, що це мої емоції, а це емоції іншої людини.
І вміння вирішувати конфлікти через емпатію та розуміння емоцій. Дуже важлива така тема в всіх сферах нашого життя, починаючи з нашої сім'ї і закінчуючи нашій проявленості в нашій комунікації зі світом, тобто комунікація в нашій професійної діяльності. Конфлікти в стосунках – це нормальна частина життя. Але часто проблема полягає не в самій конфліктній ситуації, а в тому, як ми на неї реагуємо. Тому що, наприклад, ви мені будете ситуацію розповідати, я її буду бачити по-своєму. Ви там бачите, наприклад, що умовно, да, якесь звинувачення в вашу сторону, а я буду бачити конструктивну критику. І все залежить від того, наскільки ми в контакті зі своїми емоціями, почуттями. І багато конфліктів загострюється через те, що ми не розуміємо емоції іншої людини або не розпізнаємо своїх. Емпатія – це вміння поставити себе на місце іншого. Це не означає, що ви повинні погоджуватись з іншою людиною, але це допомагає зрозуміти, чому вона відчуває те, що відчуває. Наприклад, якщо хтось на вас розсердився, замість того, щоб одразу захищатися, спробуйте запитати себе, що викликало цей гнів. Можливо, ця людина відчуває себе відкинутою або незрозумілою. Тобто вам не потрібно в цей час зліватися з емоціями іншої людини. Ви можете начебто зі сторони на це подивитися. Пам'ятаєте, на першому уроку ми з вами розбирали роль внутрішнього спостерігача, такої дорослої частини, яка може начебто зі сторони спостерігати, що відбувається, і ставити питання. Коли ми підходимо до конфлікту з цієї точки зору, наш підхід стає більш м'яким і відкритим для розуміння. Це створює простір для конструктивного діалогу замість звинувачення. Тобто ми не закриваємось в цей час. Нам не треба захищатися чи закритися, да, в подавлену агресію зайти, чи навпаки агресувати відповідь, захищаючи себе. Тобто я розумію, що є стан, є емоції іншої людини, а є стан і емоції мої. І я в моменті можу це роз'єднати, подивитись на це. Да? Тобто окремо, оце важливо. А коли ми зліваємось, тоді там іде вже така дуже емоційна реакція.
І давайте розберемо, як дитячі травми впливають на здатність до здорової емоційної взаємодії з іншими людьми. І багато наших емоційних реакцій у дорослому житті походять з дитячого досвіду. Ми з вами це розбирали і знову до цього повертаємось. Якщо в дитинстві ми переживали таке, знаєте, ігнорування або нерозуміння, то це може залишати дуже глибокий відбиток на нашій здатності будувати здорові стосунки. Уявіть, що дитина, яку часто критикували або ігнорували, виростає з відчуттям, що її емоції неважливі, або що вона повинна боятися цього ігнорування. У дорослому житті така людина може уникати близьких стосунків, тому що для неї вони дуже болісні. Цей досвід залишається в нашій пам'яті, навіть нашого тіла, або даже болісно реагувати на найменшу критику. Вона може сприймати критику як загрозу або вважати, що її знову зараз відкинуть, да? Тобто вона не потрібна. Це може призводити до труднощів у стосунках. Людина або надмерно захищається, або зовсім закривається емоційно. І приклад того, як людина боїться цього ігнорування, начебто відкидання через досвід у родини. Уявіть собі, що в дитинстві батьки часто залишали дитину наодинці зі своїми переживаннями, не давали їй емоційної підтримки, говорили там: не плач, ти вже дорослий, або чого ти ображаєшся через дрібниці. Тобто в цей момент знецінювались емоції дитини. І дитина навчилася, що її почуття – це щось неважливе або неправильне. І тепер у дорослому віці вона боїться висловлювати свої емоції, тому що очікує, що її знову не зрозуміють або відкинуть, тому що є цей травматичний досвід. І це створює проблему у стосунках, коли людина не може відкрито говорити про свої почуття і переживання, через що виникають напруження та непорозуміння. Партнер може не розуміти, чому в якийсь момент людина раптово стає замкненою або уникає близькості, що лише посилює цю емоційну дистанцію. І я пропоную знову ж таки в кінці нашої зустрічі вам практику. Це практика має назву «Діалог без конфліктів». Тепер давайте спробуємо навчитися реагувати на критику без агресії або захисту, використовуючи вже вашу емоційну інтелектуальність.
Наступного разу, коли хтось буде вас критикувати, замість того, щоб одразу захищатися, зробіть паузу. Спробуйте зрозуміти, як емоція викликала у вас ця критика. Можливо, це страх, що вас не цінують, або відчуття несправедливості. Тепер поставте себе на місце цієї людини. Що вона відчуває? Можливо, її слова – це спосіб висловлювати свій власний дискомфорт або тривогу. Після цього відреагуйте спокійно. Наприклад, замість того, щоб сказати «це не так», можна сказати «мені було б цікаво зрозуміти, що саме тебе турбує. Можливо, ми можемо це обговорити». І такий підхід допоможе уникнути конфлікту і створити простір для конструктивного діалогу. Це про близькість і це про довіру своїх емоцій. І це про готовність почути іншу людину, тому що я чую себе. І соціальні навички – це не тільки про вміння говорити, але й про вміння слухати, розуміти і відчувати. Емоційна взаємодія – це, по-перше, ключ до здорових і міцних стосунків. Тому я пропоную вам зробити цю практику і поспостерігати, як будуть змінюватися ваші стосунки, ваше відношення до певних ситуацій. А ми з вами зустрінемось на наступному, вже останньому уроку курсу о емоційному інтелекті. Бажаю вам приємних усвідомлень і до зустрічі!